Я там витримав стільки, що він мені казав: сука, якщо ти не напишеш, що я диктую, ти там згниєш, де ми твоїх бандерів гнили.
Коли воно по факту є пам'яткою історії місцевого значення, по факту, не де юре, а по факту. І де юре вже ця дошка, згідно закону України про охорону культурної спадщини, вона являється пам'яткою історії місцевого значення.
Ця будівля не має ніякого, взагалі ніякого статусу. З точки зору пам'ятки архітектури, вона взагалі, це взагалі не пам'ятка, тобто це потенційна пам'ятка історії. Тобто, але яка не, яка не введена в реєстр, тобто вона в реєстрі не передбачена. Коли-небудь ми її, думаю, введемо, бо там цей реєстр він формується, наповнюється. Ось, е, але да, дійсно, там було, там колись, там колись була ен ка ве ес, ну, якби будівля адміністративна ен ка ве ес. Ми хочемо там залишити цей підвал, облаштувати його, ніби якби там зробити ніби як таку, типу, якби, ну, якби зону, локацію, де залишити це приміщення там частково, ці всі камери, тобто якби, щоб туди можна було зайти і це все можна подивитися. Бо зараз там того всього немає. Ми навпаки це все хочемо відновити. Тобто це, якби підвал цей буде загальнодоступний, буде муніципальний, і ми там хочемо, типу, зробити там якби таку, ну, відновити, скажімо так, оті, той стан, який там раніше був.
Згідно розрахунків, виходить п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять жителів, тобто на двадцять дві квартири, з них двадцять однокімнатних і дві двохкімнатних квартири.
Понятно, що дуже велика частина з них, вони вже не збираються звідси нікуди не виїжджають, ну, якби, повертатися або нема куди, або не збираються і, і потребують житла. Ми вже будемо з'ясовувати, коли ми розробили положення, коли ми його, якби, ну, затвердимо на сесії, по цьому положенню ми будемо, типу, будуть люди мати можливість звернутися з заявою відповідною, і ми будемо з них сформувати спеціальну чергу.